Відкриття кримінального провадження. Якби таке було кримінальне провадження на сьогоднішній день в міліції.
Тепер питання. Ваші працівники міліції вчора допитували мого Шипілова, на якого відкрили кримінальне провадження.
Ура!
Дитина сирота.
Нарешті, дійсно.
І це я не знаю, який дебіл навіть в цьому залі це не знає.
О, пожалуйста.
Понімаєте? Дитина сирота.
Ну це образи.
Його фактично зараз працівники міліції, відколи пішов Козярук, тягнуть вже третій день.
Ну як куди він Вона, розумієте, де він пішов?
Він приносить
Він
Я прошу,
довідки, він приносить
за ним.
прошу хвилинку, я прошу хвилинку.
посвідчення.
Я, ви як начальник міліції, я до вас звертаюся офіційно.
Так.
Я не потерплю, щоб мене тут називали дебілом всі прочі.
Угу.
Прийміть мою офіційну заяву, я прошу її зараз документати
Я...
Будь ласка,
офіційно.
Письмово,
Письмово
зафіксуйте.
письмово.
задокументати, прошу вас всіми бути свідками.
Посвідчення.
Пані Кохановська, вияснити цю особу, задокументати, хто її в присутності, визвати зараз дільничого і, будь ласка, запросити її, пожалуйста.
Так, так.
Я не хочу.
Прошу запросити дільничного, зараз я скажу фамілію.
Вікторія.
І чого до Шипілова такі претензії є?
І заступників.
У нас мер так само сидить.
А до е, даних осіб, які вам крісла ходили, їздили добивати, і зараз дуже плавно сидить,
Вікторія, давайте не будемо.
Поясніть
немає.
Мені зараз.
Поясніть. Я не розумію логіки, чому одні по закону, а другі проти.
Ви перший раз бачите.
Я не розумію, чого так.
Поясніть комісію.
Давайте ми так домовимося, щоб це не був театр одного актора.
Вашого, так. Ваші, як то кажуть, слідчі.
Ні, ну це вже образа, шановні.
Ви ж не даєте мені, ви ж не даєте мені зіграти свою роль. Яку роль мені там, ви ж мені там в лапках яку не робили.
Я не вам в лапках, я не в лапках. Ви давайте не переключайтеся, я прошу, давайте чітко пояснити.
Ну. Я не переключаюся, я просто звернути увагу на вас, чому якось не встигаю, не встигаю дати відповідь.
Занадто увагу.
Якщо у вас є додаткові питання і такі, що ви...
Я вам задаю вже в третій раз одне те саме питання. Вони ухиляються від своєї відповідальності.
Можна я відповім?
Ви можете з'ясувати, ухиляються чи ні?
Пані Кохановська, я вам скажу так.
Одне єдине.
Я був в зоні АТО добровольцем, я вам кажу.
Не верещи. Де був?
А якщо воєнкомат мене призиває, значить на то є другі причини.
Де був? В якій зоні? В якій він зоні був, також з'ясувати. Я прошу. Зафіксувати. Я не знаю, в якій зоні він був.
Вікторія, давайте не будемо е, проявимо якусь лояльність до...
Я вам чітко задала питання, чому вони ухиляються? Ви скажіть, ухиляються, не ухиляються. Все, питання закрите.
Слухайте, один дурень задасть стільки питань, що сто мудреців не відповідуть.
Давайте так, щоб ми, е, ми з вами якось не, не, не робили з цього балаган, бо є питання. Е, да.
Це наш
Ви можете, ви можете зайти до мене окремо в кабінет і
О!
я готовий.
А я не поняла, що кожному окремо можна в кабінет бігати вже два дня, мені ні. А чого питання?
Так ми за!
Так що давайте ми з вами з'ясуємо.
Я не поняла.
Я...
Кожен вже тут перебігав по два круги. Ви що думаєте, я не знаю? Раді Бога. Я вас прошу. Кожен вже вас поперебігав.
Вікторія, якщо у вас готові відповіді на питання, то не задавайте.
Так, не задамо.
У вас є докази чи немає?
Кажуть, скаржимося, дуже хороший ремонт зробили. Діло зробили там.
Давайте не будемо переходити на якісь образи, ми ж цивілізовано, тут не поле для...
Це
Е...
Ну, чекайте, нас, е, шановний пане Володимире Петровичу, тут всю спільноту образили, назвали дебілами.
така невеличкий розряд у нас до вас, ми вже усміхнулися.
Е, я підтримую пана Анатолія, я не вважаю себе дебілом, він себе не вважає. Я думаю, що ви теж не вважаєте себе дебілом.
І повірте, ми після цього собрання звернемося з письмовою заявою.
Ми, до речі, працювала заява заяву раніше і маємо вам подати.
Обов'язково, обов'язково.
Я, е, для мене це образливо.
Це дійсно
Це
У мене є
образливо.
образа честі і гідності людей.
довідка, що я маю е, сповна розуму.
А в нас є відкрита справа в прокуратурі, де пана Магілатка представляється, як то кажуть, що вона голова громадської ради, хоч фактично її не існує. Також це питання ми підняли через прокуратуру.
Пані Могила.
Дуже неприємно, знаєте, дуже неприємно, коли дана особа рік вже представляється.
Вікторія, Вікторія, вимагаючи поваги до себе, вимагаючи поваги до себе, треба поважати.
Я, е, якщо вони хочуть, я їм розшифрую, що це дане слово скорочено, воно в лапочках також пишеться, що воно як розшифровується. Ну їм ще більше не сподобається. Так що,
Це про що молитву?
Володимир Петрович, я перепрошую, давайте прекратимо цей цирк, бо то, що одна людина явно зриває збори.
так що всі дружні.
І це не перші збори, це не перше засідання, де
Хто не зриває?
Це
Я задала чітко три рази одне те саме питання.
сидить актив громадськості. Одна людина просто це. А якщо людина заважає проводити збори, давайте її попросимо вийти покинути наше приміщення,
Я
Вікторія.
так як ми не вважаємо за це як за потрібне.
вибачаюсь, це не збори, а назначена зустріч, яку ми запланували з Козлюком кожного місяця.
Правильно, зустріч, а не виступ Вікторії Вікторівни Кохановської.
Святославівни, по-перше,
Ні, ви знаєте, по
До речі, це,
присядьте.
барабану, я сам
це не Козарук,
Тепер
присяду.
Вікторія.
послухайте мене уважно.
Вікторія, Вікторія, я розумію, що у вас є три тисячі питань.
Ми напрацьовували запитання, де мали бути готові на сьогоднішній день відповіді. Мене не цікавить їхнє знайомство з вами там чи ні.
Володимир.
Мене, мене цікавить чіткі відповіді. Все.
Давайте, щоб це не визивало е, таких от, дис-, навіть хотів сказати дискусії, ти не назвеш, це скоріше спілку-, ваше спілкування з нами. Е, то ми якось, е, я ваші питання почув, е, вислухав і, е, маючи е, бажання кожному задати стільки питань, щоб кожен мені задав стільки питань, як і ви, е, ви, я вислухав вас і дам окремо, окремо виділю для вас час, е, любий для вас зручний час в кабінеті, ну, як скажете, я відповім на всі питання, на ваші вимоги.
Добре, нема питань.
Е, ну, абсолютно, то я, я даю перед всіма, що я буду намагатися е, відповідати відверто, чесно, відверто, чесно, і я задам вам питання, і е, щоб ви мені щось обґрунтували, щоб я міг сказати, бо може зараз ви так мені задали питання, я засумнівався, може дійсно десь я про щось не знаю, і в нас у мене відкриті кримінальні справи за щось. Я маю цим людям, ну, я маю людям це сказати, я маю людям це сказати, а перше поставити до відома своє керівництво, щоб, е,
На нас теж всі відкриті, людина пише.
Пані Магала,
Так це всі соцмережі
ну, по крайній...
ми все поговоримо.
втішаються, як то Це що це ми? Це не ми ставили, вона там є.
Е, кримінальну справу відкривають не соцмережі, одна мережа це є Р Д Р.
Скажіть, будь ласка, як ви хочете захищати наші права як громади міста і наші інтереси, якщо безпосередньо ви не можете захистити себе?
Чому?
Якщо недостовірна інформація про вас розповсюджена в засобах масових інформації, так, по соцмережі і всіх інших, ви маєте або звернутися і за, за закликом скасувати дані ці всі рішення і все інше. Будь ласка.
Вікторія зараз розказує
Чого
Я вам зараз
методи, як з
ви не?
скажу, е, я вам скажу
вами боротися.
Я просто не
Це час розказує.
наступне.
розумію того факту, коли начальник міліції в
Розкидають, видно, інформацію, я зробив.
Пані Вікторія дуже по скайпу любить общатися, особливо коли людина заможна і може
Кам'янці не може, не може, я вибачаюсь, Боже,
Вікторія, Вікторія,
проплатити цей час.
бачите, такий великий, голосний, а ухиляється від, як то кажуть, від призову в АТО.
Вікторія, давайте, давайте тако, якщо я зараз акцентую увагу на вас і буду відповідати одними словами, то я не помічу, як ці люди зараз покинуть цей зал.
Я просто задала вам чітке запитання. От знаєте, я вам задала чітке запитання знову ж таки, як ви
Прокуратура вже таке відбулося, до речі.
Да.
маєте захищати стотисячне місто, якщо ви не можете захистити свої інтереси?
Тому я... То я утримуюся. Я вам зараз не сідайте, я зараз поясню, бо люди ви.
Оце нам, нам так і казали, що ви не даєте відповіді на питання, ви утримуєтесь. Я вам навіть можу написати пресу в кінці могла
Сідайте, я вам. Я не, ви не даєте мені сказати.
Ви зараз покинете громади, щоб
говорити. Утримуєтесь.
Ви мені даєте сказати.
її окремо вислуховували. Ну.
Всі, всі звинувачення, ви зрозуміли, чому я не сунувся, чому. Всі звинувачення і всі твердження до суду по фактах оцих неправомірного надання можливо тільки цивільні, цивільні особи. Я всі звинувачення до мене, я являюся, мене звинувачують начальника міліції, я публічна особа, і всі факти перевіряються в рамках службових розслідувань.
Брехня?
Не більше, ні менше.
Ні, бо просто смішно.
Так, Володимир Петрович, ви, ви є посадова особа, ви тут є начальник в цьому приміщенні.
Е, звертайтесь з письмовою заявою.
Давайте беріть свою
Звертайтесь з письмовою.
Вікторія, Вікторія,
Я
ситуацію в руки.
давайте.
вибачаюсь, можна я дам відповідь?
Не можна вже, це мене достало тут люди шавка тут, тут кричати мені над головою.
Звертаєтесь в YouTube, YouTube, шапка, зафіксуйте, будь ласка.
Да, це людина не обов'язково, я вам обіцяю.
Будь ласка, зафіксуйте, це радник мера, до речі.
Шановні, Володимир Петрович, беріть ситуацію в свої руки, бо в нас часу нема на
Позивний. Шановний е, пане начальник, ви звертаєтесь з письмовою заявою в електронному вигляді на YouTube, де чітко просите підтвердити дані, е, як то факти, що там проти вас відео.
Я вас попрошу.
А ні, то його просто видалити звідти. Це не має великої такої, і не потрібно позова, не треба це говорити, розповідати тим людям.
Я не, я не прикриваю,
Ви знаєте, скільки вони на мене робили? Раді Бога, це ж без того знімається.
я не прикриваю, не прикриваю тих фактів, які були.
Давайте не будемо брехати.
Ви ладні, ви ладні, не треба мені когось просити, чи домовлятися, чи просто удалятися.
Це...
Ви ладні оцінити ту інформацію, яка є, і рішення ви.
О.
Ні я, ні хтось другий, ні третій, ви ладні.
То ми її оцінили по-своєму.
Оцініть, я вас би просив, я вас би просив зараз, би просив дати слово ще комусь і не проявляти таких проявів допомоги, до, неповаги ні до мене, і ні до тих людей, які прийшли на цю зустріч.
Боже борони, це самі ангели святіші нашого Кам'янця. Ви що? Подивіться на них. Ми їх німби звати. Ви що?
Ну, не вам, не вам судити і надавати якусь адекватну
Ні, я так розумію, що це образа чи як?
Я що, ви вже на ангела ображаєтесь?
оцінку ні.
Що таке? Я, я не поняла.
Ну, я би
Ну, документуй.
Можна сказати?
просив. Так.
Володимир Петрович, власне, в принципі, хочу побажати вам успіхів. Якщо
Що ви кажете, то є правда, і якщо ви будете дійсно дуже відкриті, як зараз, то я думаю, що в принципі Кам'янець громадяни будуть задоволені.
Зонтиком.
І прошу трошечки поважати один одного. Віка, я тебе знаю, але чесно говоря.
Ні, я не поняла, що щось ви так сказали, що так сказали.
О, нова жертва. Зря.
Я чітко задала запитання, ви на жодне не дали відповіді.
Я не встиг, ви не дали мені часу.
На жодне. Це я просто такий
Дещо особисте питання, якщо не секрет, де ви мешкате, де мешкатимете в Кам'янці і чим займається ваша дружина?
Моя дружина працювала е, музичним керівником в дитячому садку. Після чого працювала в бібліотеці. На сьогоднішній день знаходиться на обліку в центрі зайнятості. Вона приїхала, не працює. Але в подальшому планує працювати в дитячому садку за спеціальністю. Ну, дружина має спеціальність музичний е, керівник, чи як воно, закінчила Вінницький педагогічний університет, спеціальність фортепіано. Да. Де я мешкаю, е, я сьогодні е, домовився, я не скажу вам по вулиці, якій, я зняв квартиру, за яку буду платити тисячу шістсот гривень.
Не кажіть, де ви прийдете.
Ви вулицю не кажіть де.
Абсолютно немає. Якщо вас стосується інше майно, я їжджу по
Ми, ми, ми завтра вам скажемо,
Е, я вибачаюсь,
машині і
на якій.
Кохановська займається нерухомістю. Я знаю, де ви живете.
Да.
Заспокійте їх думки. Я знаю, де ви живете. Кохановська нерухомістю в Кам'янці займається з дві тисячі шостого року.
треба спитати, там, там є жінка, яка попросила, я, я не
От є підсказка, де можна знайти
Розказуйте
знаю, я не можу
Кохановську.
свої жінки.
сказати. По десять, хвилин п'ятнадцять-двадцять, я знімаю е, квартиру, не більше, не менше.
Ні, адреса не цікава, нам цікаво саме жити.
Якщо цікавить вас до можливості нерухомості якоїсь за мною, е, я маю квартиру в місті Бар. Я маю квартиру і не здав ще квартиру в зв'язку з тим, що знаходяться речі, службову квартиру, яку е, при партії регіонів, маючи відношення, так да, не приватизував. Маю службову квартиру в місті Цюрупинськ. В Новій Каховці я не маю квартири. Я не нажив, не маю і не стремився для цього, ніхто мені таких льгот не виділяв. Щодо квартири, трьохкімнатна квартира в місті Бар по вулиці Рози Люксембург, сімдесят, квартира тридцять п'ять. На п'ятому поверсі трьохкімнатна квартира.
Ключі під ковриком.
Абсолютно, хто має бажання подивитися, як живе начальник міліції з п'ятирічним стажем,
Не говоріть цього, будь ласка. Не говоріть.
я
Це все проти вас піде.
Желаючі появляться.
Я маю автомобіль, який зареєстрований на мені, не на тітки, ні на дядьки, ні на матері, ні на цьому. Маю автомобіль, який зареєстрований на мене, він припаркований тут, він стоїть на херсонських номерах, я їжджу до сьогоднішнього дня, він там стоїть. Хто цікавиться, не питання. Я чому так кажу? Може хтось думає, що стати начальником міліції можна зробити статки значені. Ну, мені цього не вдалося. Значить, я трошечки не знаю.
Цікавитись не питання. То е, я колись в своєму місті, де я працював, зробив, е, ну, багато було питань до працівника міліції, досить багато. І такі ярі журналісти, яких я дуже поважаю, мені, мені засипали мене питаннями і обливали грязюкою не тільки мене, а моїх дільничних. Розумієте? Знаєте, що я зробив? Я запропонував, я пропоную вам і пропоную пані Вікторії провести один або три дні, або з начальником міліції, з любою, з працівником любої, любої, любого напрямку, любої служби, як вони працюють, що, які вони вирішують питання, просто побути з ним поряд.
Немає часу. Ми ж не мали.
Я даю заяву, йдемо, розбираємо заяву, приймаємо рішення.
Ой, господи, я вже що тут сказала.
Да? Я йду на обід, ви йдете на обід. Я обідаю, ви бачите, що я обідаю. Ви, я йду, ну, спати не покажу, я
Що, вибачте, ви так сімейно вже сказали, слово за дружина, діти у вас є?
У мене двоє дітей, тринадцять чи чотирнадцять років. В цьому році е, син досить такий, він хоч е, чотирнадцять років це не такий значний вік, досить патріотичний. Е, хотів поступати зразу е, в політехнічний університет. На сьогоднішній, цього, цього року він поступає в ліцей е, Кам'янця, ну, хоче, по крайній мірі, Кам'янця-Подільського або ж Новодністровська. Військовий ліцей, він хоче бути військовим.
Ви їх привезли з собою, вони з вами.
Я забрав, діти в Бару знаходяться з дружиною. Він готується до цього, він такий досить активний. І, ну,
Ну, у нас є військові люди, це.
да, він про нього вже багато сам знав. Він такий, я думаю, що він,
Там йому легко не буде, вона там.
а він не шукає легкої долі. І хто хоче, ви можете, діти вам можуть розказати про мене досить багато. Я е, такі, як тут, я такі самі і вдома.
Хлопчики у вас чи дівчинка?
Хлопчик і дівчинка. Хлопчик і дівчинка. Вони можуть вам розказати, у них нелегка доля, бо вони трошечки поїздили по Україні, е, за мною п'ята школа і вернулися в рідне місто. І коли вчора сказали дружині, не я сказав, а сказали ті, хто, ну, що я в Кам'янці-Подільському вже виконую обов'язки начальника міліції, то дочка сказала, я туди вже не поїду. Я не хочу, я хочу бути вдома. Просто хочу бути вдома дитина. Тому я вам хочу сказати, в них нелегке життя, я деколи і їм жалкую їх, що так, їм так не повезло. Бо якихось статків благ вони не мають. І їм не дозволено того, що дозволено іншим. Вони з досить серйозних критеріїв. І якщо це комусь цікаво, я не, я не замикаюсь. Ви можете, ви можете, я вам дам адресу, навіть дам машину свою, дам водія, вас завезу, і ви зберете про мене, як кажу, там, я не знаю, хто такий Мельничук, я, я з ним не знайомий. Ну, я не знаю, звідки він мене може знати. Бо в місті Барі я працював до начальника розыска Тимка. Е...
Мельниченко, а не Мельничук.
А, Мельниченко.
Мельниченко — це наш депутат від сто дев'яносто третього.
Ну, я якщо Мельниченко, то я зрозумів.
Это її депутат від партії регіонів, вона не.
Ну, так як ви від того Від партії регіонів ви один одного поймете.
Ну, можливо, так. Ну, суть не в тому, то я хочу сказати, то не та посада, е, яку пам'ятаю. Яку пам'ятаю. Якщо то комусь цікаво, то без такого я на то не ображаюся.
Ні, то не цікаво.
Не пи-, не питання.
То, то не цікаво. Нам
Нас, нас
А ви
цікаво те, що буде завтра.
цікава, співпраця тут і
приїхали, ви заїжджаєте в місто, в місті Бар мене знає дуже багато.
Нас цікавить, вибачте, зараз робота ваша
Нас цікава співпраця тут на
Тут.
е, на, на цьому місці і сьогодні, і на завтра. Сподіваємося на плідну співпрацю.
Ви маєте начальника міліції, якого не знаєте, який ви, ви не питання. Якщо комусь е, цікаво, що було до того, до того, що я можу організувати поїздку як в Цюрупинськ, як в Нову Каховку, як в Бар, де я проживав, так і в Томашпіль.
Ні, ну що ти нам, кругом всі церкви.
Для чого це? Е, Володимир Петрович, сказано, по справах їх не знаєте і ви. Тому ваші справи за вас будуть говорити. А, а наразі сьогодні, ви знаєте, яка ситуація навіть е, е, не тільки в Україні, а по всьому світу. Це йде інформаційна війна. Тобто на людей, як говорять, і добре, і зле, і бруд виливають, за кожен поступок треба буде відповісти. Тому е, це зрозуміло, чому так іде. Ви тримайте свою лінію, і ми будемо бачити, що ви робите, ми будемо співпрацювати з вами.
Дякуючи таким піарам, я став відомим.
Так, це для вас піар, що ви
Я став, я став відомим. Я
Ви будете відомі кругом, бо вона про вас буде знати
Так вас всі регіонали.
Хоча, хоча, я вам хочу сказати, пані Вікторія наполягала про примінення до мене закону про люстрацію.
все.
Я вам кажу, якщо такі зміни, якщо такі зміни, просто вони не стосуються мене.
Я не наполягала.
Вони мене не стосуються. Я вам, е, можете зайти е, на... Ну, хочете, я виставлю його на Фейсбуці, але, але суд, суд показав, що примінення не мало, не може
Володимир Петрович, час покаже, нащо, нащо це все, час покаже.
До речі, Волков також колишній регіонал.
бути.
Ви теж один одного знайшли.
Нормально.
А скажіть, що ні.
Ну,
Держслужбовці не можуть бути в партії.
Я не розумію, а чому ми не...
Ну це ж закон звичайно.
Я не регіонал.
Як це так?
Я не знаю, чи регіонал, не регіонал.
Запитання тоді. У кого є запитання?
Так, вже він не регіонал.
Давайте ще запитання.
Запитання.